Друзі, зараз зробимо огляд оцих зарядок і виберемо з них найкращу. У нас на огляді Foxsur на 20 А, а також HTRC і ще дві отакі зарядочки. Можна сказати, no name китайський, але його достатньо багато на AliExpress, і я впевнений, що ви його теж побачите. Оці три зарядки у нас 10 А. Тут я додатково ще взяв на 5, на 10 А. Ці зарядочки у нас на 20 А на 20 А з вибором амперажу можна збільшувати, можна зменшувати від 5 до 20. І ці у нас дві розуміють, який у нас акумулятор на 12 чи на 24 вольта автоматично. Ці ж дві зарядочки справа виключно працюють з 12-вольтовими акумуляторами. Тож зараз перевіримо їх і побачимо справжні показники. Перевіряти ми будемо на збірочці 4S залізофосфатній на 125 А в такій станції саморобній. Ми її вже бачили в попередніх відео. Зараз підключимося до мозгів самої станції, до акумулятора. Так, це у нас, вибачте, друга станція, від якої ще живиться стіл. От. Так. І, будь ласка, подивимося. Вона у нас розряджена зараз, відповідно, показники повинні бути. Коротше, акумулятор у нас голодний і буде зараз жерти все, що може. Підключаємо нашу зарядочку і дивимося, що відбувається. Станція автоматично приділила, що це у нас 12-вольтовий акумулятор, і почала заряджати. Але ми переключаємося в режим не 6 ампер, а в режим літій залізофосфатного акумулятора, щоб можна було збрати звідси 20 ампер. Дивимося, що у нас відбувається. Станція певний час заряджає 2,5 амперами. І це нормально, тому що в нас написано, бачите, трошки показники розходяться. У нас заявлений такий режим роботи в інструкції до цієї станції, що вона у нас має 6 чи 7 ступеней. Тобто вона плавно розганяється, і потім вже, коли акумулятор буде повністю заряджений, вона буде плавно опускати ампераж зарядки, коли акумулятор вже насититься. І оцей розгін буде у нас приблизно хвилин 5. Зараз я поставлю на паузу і продовжу. До речі, поки ще йде розгін, зверніть увагу на гучність самої зарядки. Майже нічого не чути, враховуючи ще, що в мене невеличкий кулер працює на інверторі. Чому це важливо, я вам далі покажу.
Ось, до речі, ці описані 7 ступенів зарядки. Тобто спочатку вона потрошку прогріває батарею, далі починає вже плавний такий розгін до 10-15 ампер, і далі вже типу шурує 20 амперами. Але дивіться уважно, що ми зараз побачимо. Також в кінці, вже, коли вона зарядить батарею, ця зарядка включить режим Float Maintenance Charging. Тобто буде такий плаваючий заряд для балансування комірок. Тобто вона зарядить його до упору, і ми знаємо, що батарея, коли зарядилася повністю, вона трошки розслабляється, видихає, скажімо так, і просідає. Відповідно, зарядка бачить, що вольтаж упав, і починає знову заряджати цю батарею. Дуже швидко вона її заряджає. І таким оцей процес туди-сюди, туди-сюди буде постійно відбуватися якийсь певний час. Майже постійно, але певний час. Ця зарядка буде це робити малим струмом, тобто там 5-2 амперами. Цього буде достатньо для того, щоб БМС змогла відкалібрувати комірочки ваші і вирівняти по вольтажу. Це дуже класна функція, то можна її, цю зарядку залишати весь час на зарядці і не хвилюватися, що у вас це якось нашкодить батареї, чи буде шуміти постійно ця ваша зарядка. Я рахую це як плюс для цього зарядника. І ось те, що я вам хотів показати. Зарядний струм зараз БМС бачить 15 ампер, там 14 з хвостиком. Сама ж зарядка пише, що це вже 19,9, тобто 20 ампер. Оце той нюанс, коли ви купуєте цю зарядку, ви повинні враховувати. Тобто вона реально прибріхує на 25% своєї потужності, ця зарядка. Але все ж таки, будемо відверті, 170 Вт на годину непогано для таких невеликих пристроїв. І врахуйте ще один важливий нюанс, я вже звертав на нього вашу увагу. Послухайте, як тихо вона працює.
Перейдемо до інших. Наступна у нас зарядка HTRC на 20 А. Дуже популярна зарядка. Теж включаємо її спочатку. Вибираємо максимальний струм лівим перемикачем на 20 А. Вона вже включилася у нас в режимі залізофосфатних акумуляторів. Підключаємо сам акумулятор. Дивимося на показники. Показує нам 11,5 А. Підключаємось до БМС. І також слухаємо, як гудить ця зарядка. Вона одразу почала набирати максимальний ампераж, який може видавати. 19,4 ампер. Але по факту у нас теж нечистих 20 ампер. Класно, що ця зарядка ще може нам показувати, скільки вона приблизно залила ампер годин в сам акумулятор. 200 Вт. 196, 190, 200. Це у нас швидше розганяється. Набагато гучніше разів в 4-5, мабуть. І на 2 ампери більше реально дає, ніж Факсюр. Щодо режимів роботи. Ця зарядка також має ці режими плаваючі. Вона так само спочатку розганяє акумулятор плавно, але ви бачили, що це відбувається набагато швидше. Також додані ще якісь там 8-9 цикл хитрий, але все зводиться суть до того, що зарядка в кінці буде невеликим струмом, <laughs> petit courant, маленьким струмом на французькій мові, англійською мовою. От, ні. Ох ти. От, small current. Маленьким струмом вона буде підтримувати сам акумулятор, дозаряджаючи його в цьому floating режимі, в плаваючому режимі. Вже яка вона гучна. І зверніть увагу на відмінність вольтажу на самій БМС і на зарядному пристрої. Але скажу вам, що Фактично це нормально, тому що якщо міряти навіть мультиметром на самому вольтметром на вихідних клемах самого зарядника і акумулятора, то це будуть різні показники по закону Ома. Але видно, на Foxure воно якось підстроєне, більш-менш показники підбріхують, але показують більш правдиві показники самого ж акумулятора. Бачимо, що вона максимум видає 16-17 ампер, ця зарядка, хоча заявлено 20. Перейдемо до інших. Ось така зарядка, вона, мабуть, найбільша, з найбільшим кулером. І вона, на відміну від попередніх двох, алгоритм її включення в інструкції описаний інший. Спочатку, я розумію, для чого це зроблено. Це зроблено для того, щоб у вас не проскочила іскра. Ви спочатку підключаєтеся до акумулятора. Я собі зробив просто роз'єми XT60. Чи це будуть клеми, неважливо, точніше крокодили. Під'єднуєтеся до акумулятора спочатку першим ділом. От, навіть щось там іскорнуло трошки. І потім вже включаєте в мережу. Зарядка трішки гучніша за Foxure, але менш гучна сама по собі. Вона не має оцих плаваючих режимів різних. Вона відразу починає видавати максимальну свою потужність. Але зверніть увагу, це реальні 20 ампер. При тому, що ця зарядка у нас найдешевша, бо в цьому випадку виробник економив на екранчиках, на різних наворотах з мікроконтролерами, з режимами іншим. Але тут реально 20 ампер. Що ще хочу сказати за цю зарядку, я вже нею користувався певний час. І в самій зарядці сказано, що після того, як акумулятор зарядився, у вас поміняється цей смайлик на зелений, то потрібно зарядку відключити. Чому? Тому що, як бачите, вона одразу видає 20 ампер, і у вас оцей плаваючий режим floating, він не буде там маленьким струмом в 2-3 ампери чуть-чуть підтримувати акумулятор до його максимальних значень, до 14,4 вольта підганяти. Вона його постійно буде максимальним струмом жарити. Зарядила, включилась, виключилась, включилась, виключилась, включилась, виключилась. І це буде погано сказуватися і на самій зарядці, і на самому акумуляторі. Ну і перейдемо до наступної зарядки, менш цікавої, але теж корисному і важливому зарядному пристрою, який вкинемо в цей топ. До речі, виключати потрібно в зворотньому порядку. Спочатку відключили 220, потім відключаємо від акумулятора.
Цю зарядку також потрібно підключати спочатку до акумулятора, потім підключити до мережі. Працює у нас за таким самим принципом. Спочатку включилася індикація червоним кольором, і зарядка видає свою максимальну потужність одразу. До речі, вона взагалі не гудить і почне охолоджуватися трошки згодом, після того, як нагріється. Вже одразу почалося 10 ампер, і я вже чую, що легенько-легенько кулер вже почав охолоджувати транзистори. Але цього навіть не чути. Що я рахую дуже круто. І вона працює в такому самому режимі. Максимальний струм до самого кінця, і після того, як ви зарядили свій акумулятор, потрібно її відключити. Рахуйте, нічого не чути взагалі. Тож, друзі, отакий от огляд получився. Ставте ваші вподобайки. Що я можу сказати? Все це гарні пристрої для свого місця. Мінуси HTRC гучна, мінуси Foxura дуже бреше по відношенню до заявленої потужності. З цих двох, ну, як на мене, це топ. Вони достатньо чесні, достатньо дешеві. Мінус, звісно, що немає можливості заряджати 24-вольтові акумулятори, свинцеві акумулятори, автомобільні, мопедні якісь ще чи інші. Менше режимів, але це точно заточений інструмент для своєї задачі. Друзі, побачимось.